Всім привіт, друзі! Ну що ж, нас попередили, що е, наступну годину почнеться шквальний вітер із можливим градом. Тому ми, щоб не ризикувати, зараз швиденько накинемо затіняючу сітку і будемо сподіватися, що це хоч якось спасе наші огірочки, бо томати ми вже затінили. Вот. Приступаємо і покажемо вам потім результат.
Is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in
Так, друзі, дивіться, чоловік нарешті доробив. Ось такий шатер для наших огірочків. Поки шквального вітру не було, граду не було, але все ж воно не заважає. Ось так от вони будуть тут рости. Ми їх ще підмотаємо і буде взагалі красота. Усім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових, не менш цікавих відео. Нехай щастить!